Друзі, всім привіт! З вами Марія. В нас на календарі зимова весна, а в душі, звичайно, квіткова весна. Якось так повелося, що сьогоднішній настрій мій співпадає з тим, що обов'язково треба розпочати новий дизайн. Такий новий дизайн, який абсолютно зараз не вписується ні в мої плани, ні в якісь погодні умови. За вікном у нас падає лопатий сніг, 15 березня, а в душі у мене тюльпановий настрій. Тюльпановий настрій раз. А по-друге, я хочу дуже сьогодні приділити трошки часу такій фірмі, як Леля. Для мене це буде в новинку. І, ви знаєте, я дуже багато хороших відгуків чула про ці комплекти, про ці дизайни. До речі, дизайнерка схеми Оксана Нестеренко, виготовлені в Україні, це дуже-дуже важливо. Зараз ми повинні підтримувати наших дизайнерів, наших розробників, наших художників. Тому починаємо сьогодні досліджувати Лелю, досліджувати тюльпанчик. Я вам зразу скажу, хто дивився моє відео з виставки, подарунки, покупки, то це в мене дуже така гарна задумка є з цими дизайнами. Це є дизайн тюльпан і дизайн нарцис. З них я хочу зробити дві весняні красиві подушки. Але поки дійде час до подушок, їх потрібно вишити. Тож, давайте подивимося. Давайте подивимося, що тут є, бо для мене це новинка. Я не знаю. Я вперше відкриваю цей комплект. Я вперше буду працювати з схемою цією. Треба розібратися, органайзер, все інше. Розбираємося. Отже, набор містить тканина Мурано 32 каунту Цвейгар 30 на 40 см. Це прекрасно. Розмір дизайну 19 на 25,5 см. Нитки DMC, це дуже прекрасно, голка, схема для вишивки в паперовому та електронному форматі. Це ще прекрасніше. Так, це цей момент, знаєте, який хочеться зробити завжди. Жик. Є! Подобається. Я хочу зразу, дівчата, дістати ниточки, бо це, мабуть, те, що нам подобається найбільше. Ну, зразу вам скажу, що колористика ниток вражає. Вона така весняна, така легка, така тепла. Ну, і вперше я буду працювати з їх довгі, довгі, дівчата, скажу, десь до метра точно мають. Вперше я буду працювати з такими органайзерами.
Дуже і дуже мені це все цікаво. Ага, хрестик в дві нитки, хрестик в одну нитку, півхрестик, бекстіч. Є. Все. Тут ніби для мене все зрозуміло. До речі, дуже класні планшетки. З ниточками все чудово. В руках я тримаю зараз за кадром паперову схему. Паперова схема, зразу скажу, що роздрукована на клаптик вам засвічу. Ось так вона виглядає. Роздрукована вона на дуже такому цупкому, класному папері. Вона є двохстороння, тобто фрагмент якоїсь частини, з однієї сторони в нас чорно-біле, все просто хрестики, півхрестики, а з виворотньої сторони, з другої сторони, в нас позначено бекстіч. Бекстіч, кольоровий, гарний бекстіч, для того, щоб ми гарненько собі бачили, що під тим бекстічем який значок. Красиво. В мене тут є раз, два, чотири сторіночки. Чотири сторінки схеми. Кладу її на бік. Ну і хочу вам показати, як виглядає ключ. Ключ виглядає дуже навіть пристойно, мені подобається. Оця схема для вишивки хрестиком тюльпан. Оце мені дуже подобається, якісь такі би файлики, знаєте, щоб поскладати і така, ага, це схемка звідси, ага, це ключик звідси. Отже, ми маємо 28 чистих відтінків, це є хрестик в дві нитки. Далі в нас йдуть бленди, це є 2, 4, 6, 8, 10, 12. Хрест також дві нитки, але бленди. Хрест в одну нитку. Ми маємо 2, 4, 6, 7 відтінків. Я думаю, це десь фон. Оцей за цим. Так, маємо бекстіч 2, 4, 6, 8, 10. І все. І маємо електронну QR-код на електронну схему. Рекомендуємо розпочинати роботу з центру основи для симетричного розташування. Спочатку вишити ці хрестики. <laughs> Та це легко. Після того, як всі хрестики вишиті, вишийте бекстіч. Ну, ясненько. Отже, ми маємо такий комплектик цікавий. І в комплектику також ще є в нас тканинка. Це є мурано, нагадаю, голочка. Тканинка оверлочена. Ну, краса, краса. Я вам зразу скажу відверто, я не буду шити на тій основі. До речі, це мурано якесь не соте, а якесь 101. Дуже такий має теплий гарний відтіночок. На виставці я була на стенді Олени Тимків, людини, яка займається фарбуванням основ, і я побачила там, в неї стояли живі нарциси жовті. І, ви знаєте, цей нарцис, а збоку на стіні висіла на отакій основі вишита якась робота, частково вишита, не повністю. І цей нарцис якби був на фоні цієї основи. І я зрозуміла, що ця основа є для нарциса. Ну, та як в тюльпану вже нема виходу, тюльпан також буде вишитий на тій основі. Отже, це є Белфаст 32-го каунту, 30, 63 на 73. Я думаю, мені достатньо буде на дві подушки. І я хочу саме на цій основі вишивати. Тут ще навіть більше буде. Ого! Отже, зараз першим чином треба якось розподілити, можливо, мені ще щось і лишиться, якийсь клаптик на якихось мініатюрок. От, наприклад, я дивлюся по цій довжині. Подушки наші в основному мають 40 на 40 сантиметрів, але це вже з оздобленням, зі всім. От я так і кажу, дивіться, 39. Це вже дві подушки, 39 на 36. Це прекрасно. І ось тут в мене лишається ще, я згрубшу, ще 24 сантиметри. Треба щось придумати з цим всім, щоб гарно використати ту основу, зробити розмітку собі і насолоджуватися. І не думати, що там потім 30 сантиметрів вилетить в трубу такої дійсно ніжної, красивої роботи. В попередньому я планую вишита робота, потім в мене на 5 сантиметрів, 5-6 сантиметрів буде йти кант, ну, тобто вже готова робота. Тому мені навіть 37 сантиметрів буде аж забагато. Також, щоб собі настрій підняти, щоб ця робота йшла в мене красивенно, так, я собі візьму ось такий магнітик. Це є королівство хендмейду. Дівчата дуже мене вразили на виставці. І на цю роботу, я думаю, що варто собі взяти ось такий красивий весняний магнітик. Подивимося, як воно буде в нас на цій основі. Просто прекрасно. О, і ножиці зловились відразу. Ніби я все підготовила, але так як в мене дуже багато процесів і рами мої всі зайняті, то розпочну я свій Процесик на ось таких пяльцях нурге. Сподіваюся, вони гарно будуть тримати мені Белфаст. Попередні рази вони мене не підводили. Тому помаленьку починаю. Хай мені вдасться зробити те, що я запланувала. А що було далі? А далі було як в тумані. Але хто слідкує за мережами, знає, що я підписалася на авантюру. Тому продовження вже у наступному відео.